I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man.
І всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я хочу показати ферми для виживання в minecraft. Починаємо! І так. І зразу я в креативі, якби я. Е, ну, я в креативі. Не залежить від креативу, я, чи б- був в мене плоский світ, чи ні. Тому що мені треба плоский світ, е, щоб не було ніяких, типу, не заважали ніякі штучки. І ось тут ще треба. Ось таку треба платформу побудувати, якщо ви хочете в креативі. Далі ось тут. Е, ну як ось тут? Ось так треба кругляк поставити. Тут. І ось тут теж. Так. Я зараз все побудую. Ось так. Отак. І далі ось так. Опа. Все. І от тут зараз не буде тепер виливатися вода. І вона мені навіть і не треба. Все. Тепер ось тут треба люк поставити. Отут. Щоб не виливалася нікуди вода. Отак. Чотири відра води підійде. І тепер мені як треба мотика. Зараз. Е, візьму мотику. Е, мотика. От. Беру незеритову будь-яку. Е, ось так. І просто викопую. Зараз я ще візьму їжу, ну, насіння, що посадити. І ще одні будуть треба речі зробити, щоб ferma точно працювала. Значить, ось тут треба блоки трави поставити. Ну, я потім замість оцього ось так. І ось тут е, не треба. І все. Отут тепер. І тут тепер воду. Будьте просто. Ось так. І все. Тепер тут там буде вода. І ось от. Е, чого я кажу воду? Воду. Тому що сухо і немає для, для цього всього викопування цих поживних речей. Води. Е, ось так.
А я закрив воду ненавмисно. Чи я не закривав? Опа. Ось так. Все. І ось так. Все. Вода пропала. І ось тепер, бачите, виростає вже так. Далі я беру е- їжу і ось, наприклад, моркву посаджу. Так, маленька пауза. Так, я повернувся. Ну, ну, нормальна ferma, я скажу вам так. Так. І ось тут теж зверху треба. Ось тут. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Тепер ось тут треба поставити отак. Ай! А, нет. Так вода буде. От ось тут буде тоді вода виливатися. Ось тут отак. Ну і далі просто ось так піти. От, все. Більше нічого не треба. Ось тут можна просто закрити. А, і знизу. Це ж я не подумав. Ну все, знизу нема. Ага. Чого? Понятно. Ось тут треба закрити. Все. Тепер води не буде. Будемо тепер знати. Значить, якщо ось тут раз, два, три, значить от сюди підставляємо. Все. І от сюди ще. Отак. І все. І вода буде все нормально. Ну все. Що ж не виливається? Не виливається, правильно. І ось тепер є вода і буде рости. От. І сюди. І тепер моркву треба посадити. Понятно? Зараз. О, нарешті. Давай зливайся, вода. Так, а тепер моркву садити. І нічого не їсти. Так, ну і тепер ось, бачите, буде виростати тепер. А тепер до самого найголовнішого. Нам треба воронки. Ось. І нам треба скриня проста. Скриня проста. Вона десь. Та я просто скриню знайду. От, е- скриня. Все. І зараз проста скриня буде. Все. А тепер Так, правильно. Сюди плитка треба. Зараз. Павли. Та, плита, плита будь-яка можна взяти. Навіть дерев'яна підійде, знаєте. Так, ось тут. Ну і тут тепер все. Тепер от сюди сундуки, скрині наші. А от сюди, щоб до скринь під'єднати воронки. Тепер у нас мають бути під'єднані воронки. Так, вони під'єднані. Наприклад, десь от сюди. І все, воно пропало. І от ось тут вже великі скрині є. А тепер треба добудувати дещо. Тепер що мені треба? Тепер мені треба редстоун, повторювач і кам'яна кнопка. Все, щоб запрацював наш механізм. Ось так. І от тут е, повторювач. Раз, два, три. Повторювач. І просто ось тут до кінця. А тепер має наша, ну, наприклад, я ще просто борошно візьму кісткове, е, муку, борошно. Ой, нечайно плюсик поставив. Зараз. Е, боро. Все, от кісткове наше борошно. І тепер все. Це наша перша була. І просто вирощуємо моркву будь-куди. А, морква. Просто, не, ну не прям всю я буду вирощувати, а ось. Трошки виросте моркви. І все, і можна тепер її зливати. А як це виходить? Е, я зараз повністю е, м, почищу. М, ось так. От так. Все. Я повністю чищу свій інвентар. І все. І от. Зливається. І все збирається. Ну, деякі кусочки можуть вилітати. Якщо деякі кусочки вилітають, значить ставте будь-який сюди блок. Е, от сюди. Ось так. І все. Щоб вам не виливалося нічого ось тут. І тепер не буде ніякі кусочки випадати. А закрити просто треба кнопку нажати. От що я кажу без кнопки, тому що треба важіль. Е, важіль потрібна, тому що якщо ви будете використовувати викидувач, то так, він підійде. А тут нам треба важіль. Все, тому що вона буде триматися. Все, от, і от наша морква.
А тепер переходимо до другої. І так, для другої нам треба. Нам треба що? Е, нам треба табличка, будь-яка, нова, стара, будь-яка. Ну, химерну візьму, наприклад. Треба кругляк. І треба е, теж, е, зараз скажу вам, е, декоратив, скриню і теж треба воронки. Ось. Відро лави ще треба. Зараз знайду. Відро, відро лави. І гарбуз. І останнє, що треба, це треба. Як це його? За... Ой. Залізо. Залізні блоки. Тепер я її буду будувати. Треба три на три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так. Все. Щоб ось тут було три і ось тут. Тепер її треба. Так, мене трошки вибило. І ось тут я... Ну, ну, можна не вирізати, а можна і вирізати. Так, значить, ось тут треба мені скрині. І не треба, щоб вони поєднувалися. Як це зробити? Просто на Shift станьте, і вони не будуть. Тому що якщо без Shift, то вони будуть поєднуватися. Якщо з, то ні. Е, сюди воронки всі поставити. І отак я підніму. Ну, треба піднімати, щоб і голем е, вмістився, і щоб лава розлилася. Оце нічого не буде означати. Е, ось так і ось так. Ось так. Е, таблички ось. Угу. Ой. Е, ось так. Я нічого не хочу писати. І ось так.
Е-е. Ну і тепер розливаємо лави. Я от заберу оце, щоб розлити лаву, щоб вона помістилася всюди. І ось так. Розливаю. Ось. А ось про що я і казав, отут треба закрити, щоб лава не потекла. Е, а що лава тече? Лава не зупиниться? А, просто сли... Просто слизняк помер. Ну ладно. І тепер, тепер треба ще налити лави, щоб вона повністю була густенька. Ось. Хоча, знаєте, ось тут отак зробити. І, надіюсь, воно не прольється. Ну так, воно не проливається. І отут оце все налити. Ось так. Воу, no. Все. Ну все. А тепер переходимо до голема. Е, я б, знаєте, що зробив? Понизив би. Ось так. Хоча не буде влізатись голем. Значить, тепер ось так, ось так, от і от. Тепер треба його якось зробити. А хоча, дивіться, от тут закрити треба, щоб він не вийшов в ніякому випадку. І тепер можна його ось тут зламати. І ось тут. Ось так. А тепер ось це закрити і його зробити. Е, може не з першого разу вийти. Як в мене зараз. Чого не виходить? А! Ну, не, я хочу, щоб вийшло. Щоб голем вийшов. Ой! Звичайно, в лаву влетів. Ну, мені треба голем. Чого ти? От зараз, якщо я ось так зроблю, от. Ну, він ж вийде. Понятне діло. Вот. Чого безкоштовна робоча сила? Я його взагалі-то робив цей, добував як залізо виживання. Звісно ж. І тепер гарбуз. А чого я не можу його поставити? А, я гарбуз не можу поставити. Зрозуміло.
Тоді я закриваю ось тут прохід в лаву. От. О, все? І не буде тепер лави. Пришвидшу цей процес. Все. Тепер я можу поставити. Ладно, ця ferma, ну, я зараз можу переробити швидесенько. Ніяка ferma не працює. На жаль, на жаль. Але м, зато ferma з їжею працює. А тепер давайте я вам зроблю е, перлин енду. Це або треба робити в енд світі для перлин, або робити в, е, е, в пеклі. Ну, а для вас пройде секунда. І так, я вернувся, і ось як має бути виглядати. Е, наша раз, два, два, три, да. Ось як має виглядати наша м, ferma and, and перлин. Ось так. Зараз я тут збудую, і щоб вони не тікали. Ось так. Ось тут для нас місце, щоб ми їх били. Тепер я хочу показати, як вона працює. От сюди треба пройти. Ви можете про, його просто щось інше зробити, якось по-іншому, щоб він виглядав. Але так само можна. Ось так. Тепер я зараз дуже багато. Знаєте, я просто ось так оп-оп-оп. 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 А, я можу ось так. І дивіться, вони коли там вдаряються, вони можуть не телепортуватися. Не можуть. І все. Ось так ми зробили. Тепер е- я закриваю тут. І в них лишається скількись там життя. Не поняв, а де вони всі? А, так вони в нас вмирають. Ось як би просто зробили. От дивіться. І нам навіть не треба, вони просто будуть спавнитися. Якщо будуть спавнитися, вони будуть сюди падати. От дивіться, вони, походу, вмирають. Вони від одного падіння вже вмирають. Значить, це дуже цікаво. Ось як вона має виглядати.
Для цього нам будь-які блоки треба і треба постаратись. Старання наше. І ще для цього що треба? Для цього, наприклад, воронки. Ну, щоб ми довго там не ходили, не збирали. Просто ось так робимо. От. Ра, е, ра, не поняв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. І ось так. Все. А тепер просто, просто збираємо і ой, під'єднуємо до чого? До скрині. І тепер що буде? Вони будуть тут спавнитися собі. Ось. Вони будуть спавнитися. От, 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 ого. І все. І вони тепер будуть падати, і вони будуть вмирати. А ваші енд-перлини просто от сюди можна собі вхід зробити. І до будь-якої підійти. Навіть до той, от до той. Ось. І ось ваші енд-перлини. Значить, ця е, ferma працює. Ставимо їй лайк. А тепер я хочу подібну зробити, тільки вже з мобами. Вони просто в темноті будуть падати, така с... Дивіться, такий самий механізм, тільки просто треба оці всі проходи закрити, вони будуть собі спавнитися там, всередині в темноті, вони будуть падати і теж помирати. Е, такий самий механізм. М Може, ще якісь ферми згадаю, а на цьому я буду закінчувати. Дякую, що додивилися. Е, всі бувайте!